Друзі, вітаю! Ось Артеміс, гляньте, як гарно виглядає, навіть порожевіли його квіточки із сторони денного сонця. Там з іншої сторони він вже обрізаний, але там він раніше розквітувався, тому що там сонечко тільки встає. Щось так сьогодні оця погода вітряна, то зовсім похмуро, то яскраве сонце, щось, знаєте, і настрою немає, але ж розцвітаючі троянди, треба трішки щось пофіксувати. Це ось бебі романтика, ну така вже красунечка, подивіться, яка вона яскрава. Такі кольори яскраво жовті і персикові. Якась дуже така дивна, дуже красива. У мене поки що така вона малесенька, першорічечка, це осіння посадка. Така ось гарна китиця, такі помпончики. І ось такі поодинокі квіточки, вони вже тримаються десь днів шість, ці квіти перші, які розквітли. Бачите, зовсім їм нічого і немає. Красива така трояндочка, мені дуже сподобалось. Вінтерлодж, тут на цій полосі тільки Бебі Романтика і Вінтерлодж поки що. Все інше вже показувала. Вінтерлодж ось тільки почав розпускати нові квіточки перші. Такі вони не крупні, фісташкові, жовті трішки є, ну, прикольно. Ну, тут я намагалась такі на цій полосі рожеві трояндочки так згрупувати. Правда, барок у мене трішки вибивається, але я там йому підсадила ще трішки кавових, щоб якось так і підтримати його, і в той же час, ну, вже як вийшло. Так, це трояндочка Флорибунда Карманьйолі в мене. Так, мені тут трішки незручно крутитися, трояндочки трішки так порозцвіталися на одну сторону, <laughs> сторону, з якої сонце встає. Ось так ця троянда розквітає такими білими, молочними квітами, і ця яскрава облямівочка тільки по краю пелюсток іде. А потім, так як Double Delight, квіти починають засмагати з часом на сонці і стають ось такі яскраві. Троянда дуже хороша, навіть не знаю, чому мало де ось я бачила, що вона продається, взагалі ні в кого я її більше не бачила. Троянда достойна. Квіточку окремо вона тримає, ну так як квітує вона суцвіттями, окрему квіточку вона тримає десь, ну, від п'яти днів. Стійка, хороша, до погодних умов стійка. Ось, квіточка така, як бачите, ну, проста, не якби то не махрова, не набита, мало що її, ну, їй нічого не їсть, за того вона <laughs> може і Ще більш стійка. Ось, ну, трояндочка дуже хороша, правда, трішки ось високовата, не для переднього плану. Ну, колір просто чарівний, не знаю. Мій подаруночок — осіння посадка Роб а-ля Франкейс. Просто красива, така, ну, я не знаю, мене цей колір зачаровує, чарівний колір. Я її хотіла, цю троянду, але потім якось я думала, та може вже місця немає, але так як мені її подарували, я, знаєте, я нею в захваті зараз. Таку, бачите, має трішки помаранчеву серединку, така якась лавандова вона. Так, і помпадур. Помпадур також, ну, зовсім не стійка троянда, я її так посадила тут, тому що її вдень від пекучого сонця прикриває яблуня своїми гілками. Правда, яблуня знаходиться далеко і досить високо ті гілки, але від палючого сонця все ж вона її так, знаєте, таку розсіяну тінь робить. Ось та щось квітує, бачите, на <laughs> одну сторону, на ранішнє сонечко. Ось, ну так, і дуже вона гарно поєдналась кольором із Роба ля Франкейс. Бачите, просто один колір, правда, там помаранчева серединочка. І ось Ангела. Ангела, яку я придбала на базарі. Ну, я купувала іншу зовсім троянду, попалась Ангела, хоча я Ангелу <laughs> не хотіла раніше, але коли побачила її в себе, вона мені так сподобалася, я її почала шукати місце. Пересаджувала її щось рази два. Ось, ну поки що вона тут, ну вона тут і буде. Тут місце для неї хороше, вона собі височенька виросте, прикриє мені там <laughs> сусідський задній двір. Ось, ну і буде вона гарно поєднуватися із квітами карманьоли. В карманьоли квіти, правда, великі, в ангели маленькі, але принцип той же, скажімо так. І ось моя першорічечка чудова, I am grateful. Ну, така красуня, така яскрава, подивіться. Просто чарівна, ось дуже мені цікаво, далі за нею буде подивитися. Цим квітам вже щось чотири дні. Тримаються собі вони дуже добре. Ну і красива, пишноквітуча, стійка карманьола. Просто, просто чарівна ця Роба ля Франкейс. Такі ці помаранчеві, помаранчеві серединочки чарівні будуть мені поєднуватись із барокком. Знаю, що вона, ця троянда, не з стійких, але на неї тут буде потрапляти розсіяна тінь, правда, вже від абрикоса. <laughs> Просто чарівний колір. Так, і ось I am grateful теж просто чарівна. Чарівна яскрава красунечка.
Так, тут в мене теж першорічечка, трояндочка Флорибунда кафе. Посаджена в ніжки до троянди барок, ну, щоб трішки її підтримати, тому що всюди ж рожеве. <laughs> Такий ось має чарівний вона досить колір, досить гармонійно вона виглядає із коколоко. Знаю, що це троянда не стійка, але, ну, бачите, коли іноді ось хочеться зробити якусь <laughs> цікаву композицію, або дуже хочеться якогось сорту, то чимось треба жертвувати. Так само ось тут в ніжках до барок біля кафе Pumpkin Patch. Це теж флорибунда, така ось вона яскрава, прям як гарбуз, кабак. <laughs> Дійсно кабак. Красива поки що. Ну і красунчик Jet Set, моєму кущику другий сезон. Так, він, бачите, клонить так голівки з квітами донизу, але взагалом це виглядає просто чарівною яскравою хмаринкою. Колір в нього такий лососево-рожевий, напевно, що я так не дуже в кольорах і в ароматах, але ну, аромат цієї трояндочки слабкенький, ця трояндочка не ароматна. Такими ось китицями квітує гарно. Але, знаєте, базальнички вже, бачу, вона починає все ж таки тримати уверх. Може, з роками дійсно буде триматись. Ну, навіть якщо і не буде, то він все одно чарівно виглядає і трояндочка дуже достойна. Просто не намилуватися нею. Дуже гарно, бачу, вона наростає. Ну, в ширину більше, так я би сказала. Ну і в висоту теж. Це я купувала її як флорибунду, але це я бачу такий, ну, шраб-шраб. Дуже гарна троянда. Того року вона була першорічкою і теж просто чудово виглядала, наростала і квітувала. Довго тримає свої квіти. Такі світлі має бутончики чарівні теж. Якісь такі смугасті в неї бутончики. Красунечка, просто красуня. Теж ось неподалік флорибундочка першорічечка, це Коколоко. Довго я її хотіла, нарешті ось вона в мене вже є, така кавово-лавандова красуня. Першорічечка моя імпресіоніст, яка теж має поєднати в цьому квітнику і персикові, і рожеві кольори. Красунечка така.
Так, парфюм Flower Circus. Хм. Попав сюди такий ось яскравий колір, тому що маю тут Інес Састер, яка досить яскраво виглядає, тому так в доповнення додала ще парфюм Flower Circus. Такі поки що перші квіточки, це першорічка Марія Наталі, буде її другий сезон, того року квітів не бачила, псувалися. І Тьєррі Маркс. Така красива серединочка, досить непогано тримає квіти, десь дня три тримає тут на повному сонці. Ну, хоча в нас, я ж кажу, така досить лагідна зараз погода, якось немає, немає літа. Один день спекотний, а то три дня якась така полупохмурість. Вітер, ну, і добре вона пасує теж і до Б'єнвеню, до речі, не тільки до Інес Састер, а й ось до Б'єнвеню. У мене другорічний кущик вирізала в нуль. Був один гарний пагін, але від самої основи був хворий, тому вирізала. Ну, ось так, бачите, горить, ще навіть і не розквітла. Така троянда, що не рекомендувати. Ну, я, звісно, не маю права щось рекомендувати чи ні. Другорічний кущик пашміни або помпон Flower Circus. Чудова трояндочка, правда, вона ще вся не розкрила свої квіточки, вона довго їх відкриває, довго їх тримає. На повному сонці квіти чудово тримаються, в дощ не куклились, ну, в крайньому разі торік так було, посаджена в підтримку до П'єра де Ронсара. І ось вона чарівна Інес Састер. Така яскрава, теж тут садилась спочатку інша зовсім плетиста троянда, але прийшов пересорт, тому ну, теж таки втратила рік, скажімо так, і... але вона чудова. Я, знаєте, навіть <laughs> не побоюсь сказати, що я не шкодую, що був пересорт, хоча не можна так казати, тому що ось маю тепер Інес Састер. Трішки квіти вигорають на повному сонці. Ось, але взагалом кущик чудово виглядає. Теж ще весь не розцвівся, але так, сьогодні вже я тут проходжу, тому так, ось такі квіти не крупні, квіти махрові, квітує суцвіттями, більш, так бачу, в ширину розходиться. Ось, аромату я не чую. Ну, це теж від різних факторів залежить. Ну, і таке, і я ж кажу, літа таке в нас, в принципі, немає, то таке, коли спекотно стоїть погода, то є аромати в троянд, а коли прохолодно, то якось так. Ну, ось така от в мене є красунечка.
Звісно, троянд тут ще дуже багато зовсім маленьких і не все зрозуміло, але, в принципі, видно вже, що е, по кольорам троянди якби то доповнюють одна другу, тому що квітник дуже довгий, вузький, але, в принципі, якась задумка вже проглядується. Ще треба, правда, трішки допрацювати із компаньйонами, із багаторічниками, тому що Сантоліна, ось, наприклад, зараз з'єдналась просто із травичкою за квітником, ну, це вже так осінню. Ну і так у мене тут багато тюльпанів, більше воно так на весну, цей квітник гарний, коли троянди не квітують. І на осінь, тому що тут буде квітувати хризантема, однакова хризантема рожева по всьому квітнику. І айстра теж однакова, теж по всьому квітнику. Ну, ось тільки один в мене кущик дільфініума, правда, він в мене якийсь маленький це цього року. Ну і ось він, чарівний Чіпендейл. Боже, петух так голосно співає, просто на весь двір, вибачаюсь. Але комусь знаю, що це подобається. Чіпендейл, звісно, підсаджений був під П'єра де Ронсара. Досить вони собі схожі кольорами. Ну і так як в Чіпендейла ем, свіжі квіточки помаранчеві, то, звісно, підсадилася ще сюди Лавілла Кота в цей квітник. І так вийшло, що квітник, який задумувався суто рожевим, вийшов, в принципі, і абрикосовим, і фіолетовим. Ну і навіть шкавовим. Ну ось чудовий Чіпендейл. Ну, що можна сказати про Чіпендейл? Чіпендейл знають всі. Він дуже довго рясно квітує, чудова троянда, може бути як шраб, так і плетистою, хто собі як, як його веде. Ось свіжі квіти помаранчеві, потім вони стають рожевими зефирами, а потім білими зефирами. Чудова трояндочка. Так, і П'єр де Ронсар теж. <laughs> Так само. П'єр де Ронсар – це така світова трояндочка, яку всі мають, всі знають. Теж треба її ось, правда, добре годувати, щоб вона заходила на другу хвилю і теж гарно квітувала. Ну, буду пробувати. Квітую ось з самого низу. Троянда шедевральна, що тут скажеш? Дійсно, Еден Роуз, райська троянда. Навіть ось якісь лавандові відтінки є. Боже, цей півень, я не знаю, коли він вже закінчить співати.
Досить давно вже він квітує, так як і Чіпендейл. Ну і ось така трояндочка, яка трішки зараз вибивається кольором, Дольче Віта спрей від Дельбара. Тому що є чайно-гібридна ще Дольче Віта, ну, то зовсім друга трояндочка. Вона, коли розцвіла, вона була така <clears throat> жовто-персикові, мала відтіночки і гарно собі тут поєднувалась із лавілою Кота. Зараз вона ось вигоріла, тому що вона вже дуже довго квітує, дуже довго тримає ці свої манюсики квіточки. Така вона ось зараз якась гірчична стала. І чарівна лавіла Кота. Моцна така трояндочка, справжній шраб. Ось, до двох метрів вона в людей росте, я знаю. Ось, коли ще вона розквітла, я її показувала. Абсолютно ще ні одна квіточка не спсувалася, тільки гарнішим, яскравішим стає кущик, тому що квіточки теж з часом засмагають на сонечкові і з таких помаранчево-абрикосових перетворюються в такі яскраві, ну, малинові, напевне, що. Дуже красива трояндочка, я її люблю. Стійка, хороша, квітоносики в неї, бачите, міцні, тримають добре величезну тяжку квіточку, не хилиться, квіти не хиляться до землі, як є такі ось троянди, що квітоніжка не витримує квіточку. Тут з цим все чудово. Такі ось суцвіття чарівні. Закінчу сьогоднішній огляд на трояндочці чотири сезони, ґрунтопокрівна трояндочка. Бачу, вона так дуже гарно собі так нарощує пагінчики. Її можна вести, я так розумію, як плетисту троянду. Це навіть дуже добре. Тут щось я придумаю і хочу трішки нею хоча б на літо, так собі подвал свій прикрити, який дуже так багато місця займає і некрасиво виглядає. Вона мені, до речі, кольором своїм поєднує обидвох п'єрів, яких мені добре видно із цієї точки. І навіть третього. Правда, ось в екран це все не вміститься, і так показати все, як я бачу, я не зможу. Все, друзі, дякую всім, хто зі мною прогулявся. До зустрічі у наступному відео.